Вітаю, громада! На цьому тижні ми мали щастя мати мир та спокій у своїй громаді. Та одночасно мали великий сум за багато сусідніх громад, які страждали від божевілля країни-агресора. Ми мали змогу впорядковувати територію своєї громади, працювати на роботах у побуті та на благоустрої міста. На жаль, наявність прогнозів на дощ не дали змогу завершити асфальтні роботи по вулиці Кіндратєва та розпочати по 40 років перемоги. Ці плани перенесені на наступний тиждень. Натомість вдалося усунути дефекти дорожнього покриття на круговому перехресті по вулиці Харківська та розпочати фрезерування, підготовку до ямкового ремонту по вулиці 40 років перемоги. Також виконували роботи з кронування та видалення дерев, вивозили сміття, наводили лад на пам'ятниках, навели нарешті лад на міському цвинтарі. Розчистили прохід від вокзалу до вулиці Вчительська. Видалили поросль вдоль тротуару на протязі більше ніж 500 метрів. Проводимо також поточні ремонти в укриттях, відновлюємо освітлення, входи, усуваємо протікання мереж. КП «Жилсервіс» проводить роботи по підготовці житлового фонду до зимового періоду. Все в нас буде добре. Бажаю нам мирного неба, міцного духу, віри у ЗСУ та перемоги.